От всі, і булечка є, всі їдять, малешки мої. Тімочка, всі ми по розписанню. Давай, булечка, давай. Це ще треба приговарювати. Відварений, все вару. Комендант що в общежитті, що ти вариш там? Я кажу, суп собі вару. Вона там знає, що я собакам. От вже, друзі, хто має можливість, допоможіть, будь ласка, цим пухнастикам. Е, як вареники їдять. На вечір сухого корму, дівчатка. Дякую вам. А, вареники їсть. Болечка, ходи. Друзі, допоможіть, будь ласка, хто має можливість. Продиктую карту. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Давай, Булька. Ну я ж не буду довго. Давай, поїли і все.